Ворона й рак. Українська народна казка. Якось то виліз на землю рак зі своєї печери, а ворона поблизу стрибала, побачила та й ухопила його. Ухопила, держить у дзьобові міцно та й думає, як би то за нього краще взятися, щоб і з'їсти. Бачить рак, що не переливки, пустився на хитрощі та й каже: Ой, вороно, вороно, знав я твого батька, що ж то за хороший птах був. Розумний такий, Боже. Угу, каже ворона, а сама так цупко держить рака, не розтуляє дзьоба ні трішки. Ой, вороно, вороно, промовляє знову рак. Знав я твою матір, і що ж то за моторна та мила птаха була, куди іншим воронам до неї? Угу, знову обережно проказує ворона. Ой, вороно, вороно, таки одно править рак. Знав я й братів твоїх та сестер. Що ж то за гарні та вдатні були? Сказано, хорошого роду. Угу, все одно відмовляє ворона. Але ж, каже рак, ти всіх їх переважила, такої в світі нема. Правда ж? Такої прехорошої, такої розумної, такої примилої птахи. Від тих слів ворона так тішилася, що забула за все та й гукнула: «Еге!» Мовивши те, ворона й розщепила рота, рак тоді плюсь у воду. Тільки його й бачила ворона. Отак то піддурив рак ворону, а чим? Облесливим словом. Велику силу має воно. Кінець.